Брат Коля, раді тебе бачити в Україні. І вже тут ти рік, уже ти як знаєш українську мову, за рік вивчив? Ой, то це якесь чудо. У нас деякі роками не можуть свою рідну мову вивчити. Це якесь чудо. І хотів би спитати, як там обставини у вас з християнством? Чи так вільно, як у нас, чи забороняється щось? Я хотів би почути. О, ну, дивись, брати, я хочу сказати, і також нашим і сестрам, які нас чують, що у Франції зараз йде дуже така, знаєте. Велика духовна боротьба, бо щоб ви знали, просто коли я був в школі у Франції, мені забороняли носити хрестик. Навіть осві я не міг показати взагалі. Навіть якби це було такі, знаєте, маленький хрестик, бо ну той більше, знаєте, то це було заборонено. Треба було обов'язково це сховати. І ще вчора ввечері е я поговорив з, з моєю мамою, яка працює в школі. Вона мені розказувала, що вони пройшли навчання нещодавно. Е де їм сказали дуже такий чіткий протокол, що заборонено е, згадувати е, Бога е, словами своїми? Наприклад, не можна сказати о Боже, Господи, чи такі знаєте виклики? Ось чи наприклад також не можна сказати з Різдвом Христовим, що це заборонено? Треба сказати дітям тільки веселих свят, е, так само з. З Великодним. І ще декілька днів тому, п'ять днів тому французька суддя вони заставляли одного мера, одного міста у Франції забрати хрест на вулиці. Ось, бо вважали, що це нібито публічний простір, і через те, що це публічний простір, треба забрати все, що пов'язано з релігією і з Христом. Так, це для нас це взагалі незрозуміло. У нас така свобода, і тому як важливо, я думаю, нам цінувати треба те, що Бог сьогодні дає цю можливість нам і вітатися христи, по-християнськи, і говорити про Ісуса Христа. І тому слава Господу за те, що в нас така можливість. Але будемо молитися за вашу країну, молитися, щоб все-таки там якийсь почався прорив, так як раніше вона була такою більш християнською країною. Да, абсолютно так, так. Звісно. Але ж часи змінилися, і нам є загроза, що і в нас може прийти те саме. Так, так те саме. Так, тому Ой. я попереджаю, хочу попереджати українців, не діти. А по такому шляху, бо він дуже небезпечний. Ще вчора, буквально вчора, мер Марселі. Марселі це місто. Ну я живу біля Марселі. Заборонив заборонив один фільм, який також згадує про Христа. Тобто був один фільм, який щойно з'явився. Вони хотіли зробити сеанс ну, в Марселі, і мер за це чітко заборонив. Тому Просто люди українці цього не знають, але дійсно зараз йде справжнє переслідування проти християнської е, віри. І подумайте, чому? Бо якщо так не подобається злю е, поширення християнської віри може Може бути, бути просто істина. Так, це є істина. Слава Alleluia. Ісусу Христу! Дякуємо. Хай Господь благословить, будемо молитися і за вашу країну, а ви моліться за нашу Україну, щоб Бог послав мир і щоб люди більше шукали Христа і спасалися. А йому Хай буде слава. Амінь.